Раковецький замок велично видніється біля річки Дністер. Від самої споруди залишилася тільки унікальна вежа та трохи південно-східних стін і мурів.
Зараз я відкриваю один секрет. Якщо ви проїжджаєте населеним пунктом і бачите в людських обійстях такі паркани, знайте, замок близько. Особливо багато знаків по дорозі, на жаль, немає, але для всіх тих, хто хоче знайти, той обов'язково знайде.
Завершення будівництва датується 1660 роком, але є й дослідники, які стверджують, що фортецю будували на місці давнього укріплення. Сам замок заснував Войцех Беневський, який хотів контролювати усі переправи через річку Дністер. Фортеця була багатокутною і повторювала конфігурацію самої скелі, на якій збудована. Замок витримав облоги, напади. Також тут пробували свого часу організувати фабрику виробництво соди, але й вона невдовзі згоріла, і місцеві жителі почали потрохи розбирати руїни.
Скільки в нас історії, на жаль, багато чого занедбаного, але те, що є, залишилося, дуже важливо, щоб ми мали можливість це все зберегти.
Природа так і манить сюди, вона тут неймовірна. Ви обов'язково надихнетеся силою та енергією для того, щоб продовжити боротьбу. До наступних зустрічей нашого проекту «Рідна Галичина».